Більшість людей живуть з грижами. Банальна проблема. Випити таблетку і далі піти працювати. Дуже всім цікаво, як куріння впливає на це все. Нас це абсолютно не цікавить. Нас цікавить тільки, що це взагалі таке і на що воно впливає. Но тут є нюанси, як завжди. Вона з цим народилася. Так склалося, на жаль. Бажаю всім. Я бажаю, щоб ви не... Я бажаю?
Да, бажаю, щоб ви не хворіли.
Гарненько бажаємо всім здоров'я. Сьогодні ми поговоримо з вами про грижу міжхребцевого диску. Що з нею робити, як лікувати, і відповім на всі ваші питання. А поки ви можете підписатися на YouTube канал, поставити лайк і коментуйте, якщо вам щось цікаво. Що таке грижа міжхребцевого диску? Міжхребцевий диск, він слугує як прокладкою між хребцями. Тобто за допомогою цього ми можемо нахилятися, крутитися, рухи в тілі забезпечує. Це така як пружинка. Коли диск лопається, між хребцями оця прокладка, вона з хряща. І частина хряща, яка випадає назовні, там, чи вперед, чи вбік, чи в канал хребта, називається грижею. Не принципово, куди вона випадає. Тобто якийсь вміст цієї хрящової тканини, який знаходиться за межами самого міжхребцевого диска. Це є грижа. Давайте поговоримо, що це взагалі таке і на що воно впливає. Більшість людей живуть з грижами, і вони, в принципі, нормально живуть. І всі кажуть, не оперуйте грижі, вони взагалі не оперуються, це все розводняк. Да? От. Але тут є нюанси, як завжди, всюди в медицині є нюанси. Грижа міжхребцевого диска, вона може стискати нервові структури. Тобто, чого ми боїмося? Ми не боїмося того, що грижа сформувалася. Вона може бути навіть як одним з елементом старіння. Тобто у вас десь на обличчі появилися зморшки, ви, в принципі, там волосся сиві, ви старієте, так само і старіють міжхребцеві диски. Вони втрачають свою воду, вони не є вже такі еластичні, вони десь там є, появляється випинання, протрузія, екструзія, розміри грижі і все інше абсолютно не цікавить. Нас цікавить тільки функція нервової системи. Давайте розбиратися. Канал хребта. Він трикутної форми. Що нам про це говорить? В каналі хребта знаходиться спинний мозок і нерви. А в поперековому рівні там уже немає спинного мозку, є кінський хвіст. Про цю анатомію ми поговоримо трішки згодом. Наразі, що нам цікаво? Намалюємо собі уявний трикутник. От ми малюємо трикутник. Це є канал хребта, в якому знаходиться круглий спинний мозок. Від спинного мозку відходять нервові корінці вправо і вліво. От такі якби трубочки. Ці нерви, вони йдуть потім в ноги. В ноги чи в руки, відповідно, якщо від шийного відділу хребта.
Грижа звідки формується? Ззаді у нас остистий відросток, тобто це остистий відросток, ну я так схематично намалював, ось така штучка. Ось тут ми бачимо на макеті її. Ми можемо прощупувати по всій спині. Тобто оце все, що ми щупаємо і ми кажемо, що це хребет, це насправді остистий відросток. І якщо так насправді подивитися, то від остистого відростка до каналу хребта ще дуже багато місця. Тобто те, що ми щупаємо хребет хребтом, і всі люди думають, що грижа десь тут, прям вона зверху, а насправді вона дуже-дуже глибоко. Від остистого відростка ми йдемо вперед, там вперед, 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 і спереді тут обмежує міжхребцевий диск нас. Ми бачимо, що він такий рівненький, гарний, нічого не випирає. Но бувають нюанси. Появляється грижа. В суспільстві існує поширена думка, що грижі – це прерогатива старших людей. Насправді це не зовсім так. В старших людей вони якби більше дегідратовані, там більше дегенеративні процеси всякі. В молодих людей також є грижі. І дуже часто, там до 30 років ми оперуємо там величезні грижі там, і так далі. І люди кажуть, так колись такого не було. Там. Насправді це не зовсім правда. Колись так було, і молоді люди також хворіли на грижі, ну, захворюваннями такі самі, там, як грижа міжхребцевого диска. Просто це не діагностувалося ніяк, тому що не було нормальної діагностики, але це існувало. І вони також оперувалися. Просто молодої людини вистачає компенсаторних механізмів. Якщо старша людина вона не може там встати і піти швиденько щось робити, то молода людина може. Вона може собі там випити таблетку, причому там жменю таблеток, і далі піти працювати. А старшій людині важче, тому що у неї, по-перше, знижена висота, знижена висота міжхребцевих дисків, уже хребет якби не такий, і стенози починають формуватися, і їй просто не вистачає компенсаторних механізмів. А насправді це все є і доведено вже, що там, зрозуміло, є фактори, які впливають на їхнє утворення. Це там довге сидіння, піднімання важкої ваги, зайва вага, куріння там і тому подібне. Но основним фактором, який спричиняє появу грижі міжхребцевого диска, це є генетика, тобто проблеми з генетичним кодом. Це захворювання, по суті, є генетично детермінованим. Дуже рідко, коли ми бачимо там грижу молодої людини, яка, умовно, підняла якесь відро неправильно. Так, трапляється, але це рідко. В основному, які ми випадки зустрічаємо, що людина хворіє уже там довгий час, років 10, там 15, і в неї це все появлялося там маленько, ну, з маленької грижі, воно там боліло, вона нічого не робила, і воно далі, далі прогресує. На знімках ми починаємо бачити там блек-диски сформовані вже, тобто ті, які втратили свою воду, починаємо бачити ознаки нестабільності. Коли ми вже робимо там операцію, ми бачимо, що там десь не заросла задня дужка, там недостатність задніх структур, і ми розуміємо, що якби вона з цим народилася. І це відбулося. Можна там казати, що Чорнобиль вплинув там і тому подібне, но Є світова статистика, і там Сполучені Штати Америки, Китай, які всі доводять, що по суті це одна з основних причин це є генетика. Тобто так склалося, на жаль. Дуже важко там попередити, чи воно буде передаватися з покоління в покоління чи ні. Але факт того, що воно появляється. І дуже часто це потрібно оперувати. Хоча, що я хочу наголосити, як і будь-яка операція, операція з приводу грижі міжхребцевого диска повинна бути зважена. Є декілька критеріїв, коли ми повинні прооперувати грижу. Назвемо це червоні прапорці, red flag, ну всі їх так називають. Перше, це коли появляється слабкість в нозі чи в руці. Давайте поговоримо, щоб вас не заплутувати, поговоримо про поперековий відділ хребта. Якщо грижа в попереку, банальна проблема. Це якщо появляється слабкість в нозі, нетримання сечі, тобто порушення функції тазових органів, стійке заніміння в нозі, яке не проходить, і больовий синдром, який не знімається наркотичними засобами або який триває більше 3 місяців. Тоді нам потрібно цю грижу забирати, щоб звільнити нерв і не було ніяких наслідків. В всіх інших випадках ми її не чіпаємо. Тобто нас не цікавлять розміри, нас не цікавлять, як вона прогресує. Якщо ви робили там МРТ умовно 5 років назад і сьогодні, і вона там змінилася на пів сантиметра, нас це абсолютно не цікавить. Нас цікавить тільки стан людини, чи погіршився він, чи ні. Тому що в розмірі вона може і не дуже помінятися, а скарги можуть сильно наростати. Так само, як і може бути така ситуація, що в розмірі вона сильно збільшилась, а скарг взагалі немає. І казуїстика, але насправді так найчастіше і відбувається. Тому, знову ж таки, повторюємо, слабкість в нозі, порушення функції тазових органів, якщо ви там не добігаєте до туалету, або навпаки ви не можете сходити по-маленькому в туалет, заніміння в ногах, заніміння в промежині і болі, сильні болі. Ну, люди рідко, коли дотерпають там уже до крайності, коли ноги не працюють. В основному всі приходять, коли сильно болить. Дуже всім цікаво, як куріння впливає на це все. Отже, якщо коротко розказати, нікотин, який міститься в сигаретному диму, він блокує передачу кисню в міжхребцевий диск. Ми і так знаємо, що до певного віку міжхребцевий диск росте, він кровопостачається. Нікотин порушує кровообіг в кістках і міжхребцевому диску, який і так до того погано кровопостачається, бо в принципі так створено природою. Помимо того, взагалі він погано впливає на судини, знижує здатність до регенерації, тобто будь-які запальні процеси за допомогою нікотину, вони уповільнюються і погіршуються. Тому куріння насправді має досить великий вплив на Розвиток грижі міжхребцевого диску. Коментуйте, будь ласка, те, що вам не зрозуміло, або що цікаво, або, можливо, свої якісь зауваження. І також свої побажання, що ви хотіли побачити в наступних відео, тому що на основі ваших коментарів, в тому числі, ми будемо планувати свій контент, і подальші відео будуть зніматися як відповіді на ваші питання. Тобто ми будемо розбирати теми, які для вас цікаві. Грижа – це є механічна проблема. Вона випала і здавила нерв, який йде там в ногу чи в руку, і він болить. Механічно, тобто щось на нього тисне. Про яке консервативне лікування може йти мова, запитаєтесь ви. Дуже просто. У кожного була ситуація, коли десь палець вдарилися, правда? Там молотком чи в двері десь защемило. Що відбувається з пальцем? Він червоніє, набрякає, він стає таким великим, напухлим і він болить. Це ознаки запалення. Те ж саме відбувається з нервом. Механічна проблема, грижа міжхребцевого диску випала, здавила нерв. То вона починає на нього давити. Що з ним робиться? Він набрякає, він болить, він червоніє. Всі ознаки запалення. На що спрямована консервативна терапія? Вона спрямована не на те, щоб зменшити грижу, а вона спрямована на те, щоб знизити запалення з нерва. Тобто, десь вона піддавила нерв, він набряклий і воно починає сильно боліти. Що ми робимо? Ми знеболюємо протизапальними препаратами і знеболюючими. Знімаємо запалення, тобто, щоб він зменшився. Знімаємо набряк, знову ж таки, щоб він зменшився і щоб він не болів, не турбував. Все. І що грижа? Вона нікуди не дівається, але нерв стає менший і він легесенько собі відходить в бік. Це в ідеальному варіанті. Тоді ми вважаємо, що консервативне лікування ефективне. Всі інші препарати, типу БАДи, хондропротектори, там, для покращення мікроциркуляції і так далі, я це не підтримую і ніколи пацієнтам не призначаю. Тобто єдина, скажімо так, ефективна консервативна терапія – це є протизапальна терапія. Все, більше немає. Проте бувають ситуації, коли грижа дуже велика або вона в невдалому місці, тоді нерву немає куди діватися, і навіть якщо ми будемо приймати протизапальні препарати, воно буде просто неефективне, тому що вона кудись його піджала. Вона або дуже велика, і нерву, якби навіть оцей набряк, що ми знімаємо з нього, воно не допомагає, тому що вона дуже сильно на нього тисне. Або коли захворювання прогресує, коли грижа збільшується, тобто ви щось там поробили, вам стало краще, потім знову там ви пішли в спортзал, 200 кг на себе накинули, і грижа знову збільшилась і знову піддавила нерв. Через то дуже часто це захворювання, воно взагалі хронічно рецидивуюче, тобто вам краще, гірше, краще, гірше, краще, гірше, краще, гірше. Чим більше ви додаєте навантаження і провокуєте погіршення стану, тобто розвиток цієї грижі, експлуатуєте більше хребет, тим більше шансів, що знову появиться нове загострення. І як появляється нове загострення, ви починаєте приймати протизапальні препарати. Но, знову ж таки, повертаючись на початок відео, звертаємо увагу на, скажімо так, червоні симптоми. Тобто слабкість в нозі, заніміння і порушення функції. Якщо вони з'явилися, чекати не можна, тому що нерв може не відновитися.
Незважаючи на те, що це захворювання все ж таки генетично детерміноване, ми можемо говорити про якусь профілактику. Профілактика чого? Профілактика зайвої ваги, помірні фізичні навантаження і правильні фізичні навантаження. Ви можете брати там і 100 кг, але головне правильно їх підняти. З цим вам краще допоможуть реабілітологи. В тому числі менше сидіти, більше ходити. Хребет все ж таки повинен зберігатися в рухливості. Кинути курити, ну і інші шкідливі звички. І є шанси обійтися все ж таки без допомоги хірургів. Я бажаю, щоб ви не хворіли. Також підписуйтесь на мій канал, тому що це буде корисно для вашого здоров'я.